Настане день, і я почую дзвін із церкви, що струмить у височінь молитвами рясніш, ніж куполами, на пагорбі, забутім янголами, бо там сміється смерть з усіх сторін. В тім храмі, де відсутні стеля й стіни, справлятимуть вінчання й хрестини, зігріють лики полум'я в лампадці, і бабця, моя стара добра бабця, знов, як ніколи, там мене зустріне. Молімось, квітко, дякуємо за світло всім тим, з чиїм життям воно не зникло, всім тим, чиєю кров'ю ви живі, а решта згине росами в траві. І стихне дзвін, і в серці стане тихо. Той пагорб, де й церкви вже немає, здіймає руки догори, здіймає. Йому бракує слів для молитов, та він стоїть кремезний, він остов, бо там є ті, хто ще життя тримає. Настане день, і він почує клекіт не дронів, а лелек з часів далеких, що зів'ють гнізда на уламках стін, а зелень вкриє рештки страшних змін. І він засміється квітами до спеки. Таке казала бабця. Дзвін чекав, священник посміхався і мовчав, вогонь блудив по стінах, по іконах, і все свічки запалював довкола, аж поки храм у світлі не розтав. Настане день, скоріше б він настав.